Зараз люди, ну, по типу, красиво сказала. Відкриваєте, якщо ви взагалі тут, пишете слово «атма» і шукаєте все, що у вас буде. І як мінімум для людини, яка нічого не знає про атму, про такі всі речі, ми кажемо, що людина – багаторівнева істота, яка одномоментно існує в трьох проявленнях: фізичний, енергетичний і інформаційний рівень, або фізичний, тонкоматеріальний і духовний рівень, або фізичний, квантовий і позаквантовий світ. Якщо людина бачила багаторівневу структуру, а ауру всі колись бачили, чакри всі колись бачили, то ви побачите, що кожна чакра – представник певного світу, певного рівня. І закінчуються чакри у нас аджною, це будхіальний рівень, рівень тіла душі. І ми знаємо, що душу ще можна і зрадити, і травмувати, і продати, і згнити. Є таке, коли прям кажуть, гнила душа, і так далі. Чому? Тому що це все ще творений код, програмний код середовища, в якому живе атма, те істинне, те око. От коли ви дивитеся і кудись бачите око, то отам в центрі те, що ніколи не втілювалося, те, що ніколи в ілюзії не втрачало себе, те, що чекає, поки ця система буде готова для того, щоб зайшла не душа, а дух. Тому, коли ми бачимо атмічний рівень, його малюють оцю чакру, сахасрару, про яку ми знаємо, це доступ до атмічного тіла, до атмічного рівня. Це складна структура, портал, який зв'язує наше тіло, і ті всі чакри, які вверху, які всі внизу, вони активуються в нашому тілі, відповідно, в нашому житті, коли в нас активуються ці центри. І коли ми переходимо в атмічний рівень. І атмічний рівень – це вже рівень дхарми, це рівень нашого істинного «я», це рівень, коли ми переходимо, виходимо за межі карми роду і власної, виходимо до свого духовного рівня, до вищого «я». Тому ми б могли сказати, що атмалогія – це знання про гру нашого вищого «я» і про те, як бути єдиними на всіх трьох рівнях, щоб людські потреби, потреби душі і потреби нашого духу реалізовувалися, розкривалися на всіх рівнях, і ми мали гідне, достойне життя, де всі разом наші структури проявляють наше емерджентне і унікальне. Тому під словом атма розуміють в серці оце серцебиття, оце дихання. Ми знали його як жива. Християни казали, що це дух живий. Єгиптяни називали це хика. Це для мене зараз геть нове слово, я його шукала, що там у єгиптян, і це все пояснюють. Атму пов'язують з персональним диханням і словом, з вібрацією.